Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Ранок військові. Доповідь щодо фронту, наших потреб в зброї та відповідного постачання. Окрема розмова з командувачем Повітряних сил. Сьогодні було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні Повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, ППО та мобільним вогневим групам. День наради щодо нашої роботи з партнерами, спланували найближчі тижні щодо європейських напрямків. В графіку нові зустрічі з лідерами і серед ключових цілей збільшити інвестиції партнерів у забезпечення нашої оборони. Сьогодні ж в Києві був з візитом міністр оборони Німеччини. Ми говорили, зокрема, про ППО, про нові системи, які потрібні для наших міст, а також фінансову підтримку. Німеччина серед лідерів в допомозі Україні. І в загальному обсязі підтримки від усіх країн Німеччина – це 16%. Дуже серйозно. Я подякував за це і відзначив, що існує пряма залежність між рівнем підтримки і тим, що ми можемо реалізувати як на полі бою, так і в захисті життя в тилу. Також сьогодні в Україні спікерка парламенту Латвії. Ми обговорили подальшу співпрацю. І Німеччина, і Латвія брали участь в сьогоднішній зустрічі країн НАТО Балтійського регіону. І це ще один регіон, в якому чітко видно, що Росія вкладає ресурси саме у продовження війни, саме у створення проблем для всіх в Європі. Це стосується тіньового танкерного флоту Росії, також шпигунства за європейськими країнами та їхньою інфраструктурою на Балтиці, загроз підводній критичній інфраструктурі. Не менш небезпечні і нові загрози від дронів, які можуть бути застосовані Росією для дестабілізації роботи інфраструктурних об'єктів на континенті, таких як аеропорти або електростанції. Всі ми разом маємо координувати роботу заради нашого захисту, заради більшої безпеки для наших країн. І ще одне. Була щойно доповідь прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Обговорювали кадрові питання. Слава Україні!